Сучасне суспільство неможливе без розвитку бізнесу. Метою Європейської бізнес-асоціації є захист інтересів бізнесу в Україні та вдосконалення умов ведення підприємницької діяльності. В умовах розвитку економіки, необхідності залучення іноземних інвестицій взаємодіють держава, окремі підприємства, їхні об'єднання та, зрештою, суспільство в цілому.
The major essence of doing business is to stay competitive on the market. But you stay competitive only if you know the rules. The EBA proved to be a very important tool of improving regulations in Ukraine and in bettering the environment for business and for investment to come to Ukraine.
За успіхом кожного бізнесу, незалежно від сфери діяльності, стоїть особистість. Так, ми різні, але нам всім однаково потрібна підтримка.
Роль асоціації в захисту інтересів бізнесу в Україні на сьогодні важко переоцінити. Без такої направляючої сили, без такого інструменту вираження інтересів бізнес-спільноті в Україні було б набагато важче. Це не тільки моя думка, це думка багатьох колег, які займаються бізнесом в Україні.
Сила об'єднаного бізнесу та спільне вирішення проблем перевершить зусилля його окремих представників.
Ни одна компания в одиночку никогда не сможет представить свои интересы так сильно и качественно, как в рамках такого крупного объединения. В EBA я прежде всего ценю профессиональную и высокоморальную работу команды, наблюдательного совета и значимый вклад членов комитетов в развитие бизнес-среды в Украине.
Принцип нашої роботи – ефективний діалог між владою та бізнесом. Відкритий діалог, що базується на повазі та взаєморозумінні. Ми прагнемо впровадити в Україні європейські цінності та практики. Ми впевнені, що досвід ведення бізнесу в найкращих європейських традиціях змінить життя на краще. Ми здатні створювати майбутнє своїми руками.